Всім привіт! Це відеогляд на подвійну стійку вішалку. Палки, які ви бачите знизу, потрібно вставити між цими двома деталями, одну з яких я зараз тримаю в руках. Тепер додаємо затички такі от для краси та до кожної сторони з цих двох деталей прикріпляємо по два колеса. Так, ось що в нас вийшло, а тепер між ними потрібно вставити ці дві найтонші та найдовші палиці. Майже готово. Зараз покажу, яка конструкція в нас вийшла. Так, чудово. Тепер беремо 4 палиці, однакові за висотою, та вставляємо з кожної сторони по одній. Тепер нам знадобляться такі ніби трикутники, ми фіксуємо до кожної палиці по одному. Далі знаходимо найкоротші палиці, які в нас залишилися, та вставляємо отак от з кожної сторони. Показую, що в нас з вами вийшло. Тепер беремо найкоротші палиці з тих, які у нас лишилися, та вставляємо їх спереду. Тепер знову беремо ті, що коротші, та вставляємо їх позаду. Найдовші будемо кріпити зверху, але перед цим потрібно закріпити такі от кутики. Уважно дивіться, аби гачечок був отакий от знизу. Так, ще декілька деталей, та ми зберемо нашу стійку вішалку. Якщо вам здається, що вона трохи кривувата, просто спробуйте сильніше позатягувати деталі між собою. Може бути таке, що не до кінця десь щось вставили. Вона досить таки легка і бажано не чіпляти на неї більше тієї ваги, яка зазначена на упаковці.